І я дізнався про рекрутинговий центр В М С в інтернеті. Мені вискочила реклама, я перейшов за посиланням, прочитав про бригаду, про склад командирів там і так далі. І вирішив, я хочу сюди, все. Доброго дня.
Бажаю міцного.
Денис.
Вадим.
Працював в Сільпо, працював в Таврії, потім були періоди, працював в таксі. І зараз розумію, що мені там двадцять п'ять, скоро бути бусифікованим я не хочу, я краще оберу той напрям, який мені подобається.
Пірець.
А напрям посади Б П Л А, це я обрав його для себе, тому що, типу, я з е, джойстиком, скажімо так, як молодь, вона, ми на ти з джойстиком.
Підкажіть, будь ласка, яка мотивація, що спіткало вас до контракту?
У мене рідний дядько, він загинув на війні, у мене брат зараз служить, тому мотивація є. А морально готовий. Ну, я розумію, куди я йду, я знаю, що я хочу і куди саме я хочу піти.
Я вважаю, що у цього кандидата є всі передумови побудувати кар'єру у Військово-морських силах.